На Великодні свята практично усі ми слідуємо певним традиціям. Святимо Пасху, розмальовуємо яйця або говоримо один одному «Христос Воскрес». Але перед недільним святкуванням у Велику суботу у прямому етері по усьому світові показують певну таємничу церемонію, яка змушує нас не просто слідувати певним обрядам, а, можливо, дійсно задуматися про віру. І от у цю суботу за багаторічною традицією та чітким розпорядком в Єрусалимі на гробі Господньому зійшов благодатний вогонь.
Приємна новина, я так думаю, натяк від вищих сил, те, що ядерної війни не буде.
Традиція чудосходження благодатного вогню формувалася близько 9 століть, яка в наш час виглядає досить впізнавано, коли лампади біля гробу Господнього запалюються невидимою Божою силою. Кажуть, як не зійде цей вогонь, то настане кінець світу, і хоч жодна з церков офіційно не визнала цю церемонію чудом, все ж мільйони людей по всьому світові вірять в надприродність цього явища. Тож сьогодні ми поговоримо про благодатний вогонь. Це розкручений бренд православного Великодня чи дійсно чудо, яке наука до сих пір не може пояснити. І як на це таїнство і на цю церемонію повпливала Москва. Сходження благодатного вогню відбувається саме на тому місці, де нібито був похований Ісус Христос. Там розташований храм Воскресіння Христова. На благодатний вогонь біля храму чекають 7 християнських конфесій, які відправляють до Єрусалима своїх представників для передачі благодатного вогню зі святої землі до себе додому. Благодатний вогонь сходить тільки за православним календарем у Велику Суботу. І хоча дати Великої Суботи щороку змінюються, це чудо найдисциплінованіше. Воно відбувається суворо за розпорядком.
Magic.
Чи є привід сумніватися в надприродності цього явища? Є. І сама я не дуже вірю в те, що ці лампадки запалює хтось інший, окрім як людина. І я опираюся на свідчення багатьох богослужителів, які самі говорили про це. Цими свідченнями ми коротенько пробіжимося, але насправді я хотіла висвітлити дещо іншу думку з цього приводу. Промоніторивши те, як про цю церемонію говорить РПЦ і, відповідно, представники її в Україні УПЦ МП, і як говорять представники ПЦУ, стає очевидним, що головною місією Української церкви є не культ чудес, а роз'яснення символів, які ця церемонія уособлює. Натомість російська церква турбується про знищення критичного мислення у масовій свідомості вірян, розповідаючи про обряд як про істинно чудесне явище, яке возвеличує православну віру над іншими вірами. Та й взагалі, чи має це якесь відношення до віри? Тож як насправді проходить ця церемонія? Грецький патріарх і вірменський архімандрит заходять до кувуклі і запалюють свічки благодатним вогнем від лампи, після чого передають його вірянам, і вогонь розноситься храмом. Перед цим їх ніби як мають перевіряти на відсутність джерел вогню у їх одязі або взутті. Але якщо ми уважно будемо спостерігати за цією процесією, то можна помітити, що Ці огляди відбуваються формально. Як ми бачимо, не перевіряються ані кишені, ані взуття, ані те, що знаходиться під одягом. Тож патріарх, ймовірніше, може пронести із собою чи то сірники, чи то запальничку. Проте, скоріше, і цього робити вже не доводиться, тому що лампадка вже горить.
Wait, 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 wait.
Перед тим, як в кувуклію зайдуть патріархи, архімандрит, знімається початка, і один із священиків заносить срібну лампадку до середини. Її мають покласти на ложе, де нібито як лежало тіло Ісуса Христа. Але цього священика також ніхто не обшукує, та і не видно в цілому, чи є уже вогонь у цій лампадці. То як виходить, здобувається цей благодатний вогонь? У кувуклії, як виявляється, уже стоїть лампада, яку ще називають вогонь, який ніколи не згасає, тому що горіння там підтримується постійно. Та й, власне, ніхто не засекречує цю інформацію. Так, свідчення митрополита Корнилія, який був у 2000-2001 роках місцелюбителем патріаршого престолу і особисто брав участь в церемонії благодатного вогню, чітко вказує, що вогонь запалюється від лампадки. А 2018 року архімандрит Вірменської апостольської церкви Самвел Агаян, який сам брав участь у церемонії виносу благодатного вогню, в інтерв'ю ізраїльському телеканалу також розповів, що ніякого чуда не трапляється, а вогонь запалюється від лампадки, зазначивши, що він робив це 3 рази, і вогонь сам собою не зійшов з небес. Окрім того, у вільному доступі в інтернеті є відео, де людина з камерою та ліхтариком проникає до кувуклії після того, як звідти вийшов священник. І тут ми чітко можемо бачити, що там уже була запалена та сама свічка. Саме про ось цю масляну лампадку й говорили ті богослужителі, про яких я зазначала вище. Але чому про це прямо ніхто не говорить, не робить великих розслідувань і сюжетів, а тисячі людей з усього світу, з усіх куточків з'їжджаються до гробу Господнього для того, щоб запалити свічку, ніби як від вогню, який зійшов з небес. Очевидно, колись не давши своєчасного роз'яснення про справжній сенс обряду святого вогню, надалі це виявилося просто неможливим, оскільки за цим стоїть величезний ризик втрати як туристів, так і, мабуть, цілість самих святинь. Тут ми підходимо до мого улюбленого, що про це офіційно кажуть представники церков і як цю подію висвітлюють у ЗМІ. Ось що про сходження вогню сказав глава ПЦУ Епіфаній Думенко у інтерв'ю із Яніною Соколовою.
Він
Просто виноситься із гробу Господнього на знак того світла, яке засяяло в час Воскресіння Господнього.
Владико, але його хтось виносить.
Його виносить патріарх, який заходить, який творить молитву.
Угу.
Але це більшою мірою є спомин того першого чуда, яке було звершено в певний момент.
Угу.
А ось що про це говорять представники РПЦ, відповідно УПЦ МП в Україні, що є однією організацією.
Каждый раз вот это ожидание, и когда огонь не сходит, все как-то, ну, можно сказать, облегченно вздыхают.
Да, в буквальном
Вдыхают.
Слава
смысле, так оно и есть,
Да.
Богу!
батюшка, да.
Слава Богу, в смысле так, живем. <laughs> Да, да.
Живем. Еще год. <laughs> Еще.
Господь в Велику суботу посилає нам велике чудо – сходження благодатного вогню.
Декілька років тому комісія з наукового опису чудесних знамень, що відбуваються в Російській православній церкві, <laughs> так, там є така комісія, припустила, що в момент сходження благодатного вогню відбувається один або кілька досить потужних електричних розрядів, джерело яких невідоме. І в цю маячню, очевидно, повірили мільйони росіян. Ну, люблять вони ці таємничі сюжети по телебаченню.
Здесь было явлено чудо, чудо схождения благодатного огня.
Это чудо в прямом эфире.
Такое время, когда мы хотим пожелать всем нашим братьям на Украине терпения, веры, молитвенной стойкости. И мы надеемся, что Господь всех нас укрепит.
Чому про це важливо говорити? Та тому, що Україна не позбулася впливу РПЦ, і ми до сих пір не вигнали УПЦ МП із наших земель. А для російської церкви благодатний вогонь – це не просто традиція, це те, що вирізняє православ'я і возвеличує його над іншими вірами, зокрема над католицизмом. Отже, логічний висновок, який хочуть донести представники своєї матінки Росії, що православна віра єдина правильна, як юліанський календар. Цей благодатний вогонь неабияк став одним із величезної кількості інструментів російської пропаганди. Звісно, в офіційних позиціях РПЦ чи УПЦ МП не скажуть, що це виключно надприродне сходження, але вони, знаючи, що це фейк, жодним чином не спростовують його, а навпаки, підливають масло у вогонь віри своєї пастви, використовуючи це як аргумент переваг над іншими конфесіями. Священники і журналісти, як з України, так навіть і з Росії, хоча навряд чи там існує певна журналістика, це я дуже гучно сказала, помітили певну цікаву закономірність у сходженні благодатного вогню. Останнім часом цей вогонь завжди сходить в проміжку між 14 та 16 годинами. При цьому з історії відомо, що раніше він сходив в різний час, і паломники могли чекати його годинами, а то й цілий день? Справа в тому, що 14 – це час виходу першої новини випуску новин телеканалу НТВ, а 16 година – це час виходу останньої новини. За свідченням самих же росіян, в 2002 році телеканал НТВ став першою в світі телекомпанією, яка викупила права на пряму трансляцію з храму Гробу Господнього, і відтоді благодатний вогонь завжди сходить в прямому етері НТВ. А випуск в проміжку 14-16 через те, що наступний випуск новин о 18 годині, а о 17 з аеропорту Бен-Гуріон вилітає в Москву замовлений заздалегідь літак «Благодатний вогонь». Тож з цієї точки зору ця церемонія та ажіотаж навколо неї – це дійсно дуже великий бізнес. Безумовно, російські гроші для Єрусалимського патріарха роблять чудо на замовлення, оскільки якщо не зійде благодатний вогонь, то за повір'ям настане конець міра, як говорять на НТВ. Щоправда, якого? Русского.
По секрету вам скажу, да.
Але давайте поглянемо, хто відправляв авіаційні борти в Єрусалим і хто доставляв цей благодатний вогонь в Україну. Дистриб'юторами Бога на землі, які привезли світло істини в Україну, наприклад, у 2021 році, коли, я нагадаю, активно поширювався світом ковід, став єпископ УПЦ МП Віктор Коцаба, разом з ним приїхали колишній депутат ОПЗЖ Вадим Новинський та Олексій Пертін.
Чтоб в каждом сердце был мир и любовь.
Натомість ПЦУ ж віддала гроші на благодійність і не стала поширювати благодатний вогонь у 2021 році. Можливо, до самої Православної церкви України є дуже багато питань, але мені здається, що у цьому вони зайняли правильну позицію щодо розвінчування мітів про сходження благодатного вогню. Вони подібне вже робили з біометричними паспортами, кодами та пірнанням в ополонку. Тепер варто зрозуміти, чи утворився цей міт спеціально. Ну, можливо, дійсно первісне поширення було у вигляді зіпсованого телефону. Ну, наприклад, представник Єрусалимського патріархату говорить деякому росіянину з Петербурга про сходження благодатного вогню, маючи на увазі здобуття його з масляної лампадки. Натомість росіянин сприймає це як чудо, яке зійшло з небес. Але чи стало це далі певною спеціальною брехнею та маніпуляцією зі сторони Москви? Я вважаю, що так. Зауважуючи ментальність російської церкви по освячуванню всього і пошуку всьому святості, для Кремля вкрай важливим є поширення міту сходження благодатного вогню як чудотворного явища серед свого населення. Це стосується їх прагнення самим брати участь офіційно в отриманні благодатного вогню, побоюючись, що Єрусалим визнає ПЦУ. То навіщо росіяни так сильно плекають духовні скрепи і навіщо їм так сильно вплив церкви?
Та тому, що вона виправдовує їхні злочини і не змушує їх думати своєю головою і брати на себе відповідальність. Бо на все воля Божа, а не рішення солдата, якого окропили священною водою на бій в Україні, чи то мамочки, яка відпустила цього самого солдата, чи то сусіда, який боїться вийти на вулицю з плакатом, тому що чекає на повістку, і на бабулю, яка принесе йому свячену пасочку з Російської православної церкви. Хочу, аби ви ставилися критично, не так до віри, хоча і в цьому є ваш вибір, як до релігійних обрядів. А вважати благодатний вогонь чудом – це справа, звісно, ваша, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А з вами була Яна. Дякую вам за перегляд і перепрошую за свій хворий голос. За традицією ви можете тицнути вподобаєчку, якщо вам подобається, підписатися теж за цієї умови і поширити це відео серед своїх друзів, якщо ви вважаєте цей контент гідним. Я таки не встигла створити Patreon, але, як кажуть, вже й не потрібно. Тому я зареєструвалася на сервісі BuyMeACoffee, посилання разом з реквізитами залишаю в описі під цим відео. Якщо ви можете мене підтримати фінансово, ви будете мене цим надихати. Але спершу донатимо на ЗСУ. Обіймаю кожного із вас, до зустрічі в наступних відео.